От, починайте.
Мгм.
Починайте.
Починаємо. Добрий день.
Добрий день. Так, на сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. На розгляд комісії винесено питання одне тільки. Давайте почнемо роботу комісії. Питання звучить так. Про скасування попереднього рішення про приватизацію об'єктів комунальної власності Близнюківської селищної територіальної громади. Що це за рішення?
Е, Попередньо було винесено рішення про внесення декількох об'єктів до переліку об'єктів, які підлягають приватизації. Це п'ять гаражів, які знаходяться на вулиці Свободи. М, Ось там ці гаражі. І пропонувалися й вони на продаж. Але зараз, е, в зв'язку з тим, що у нас не вистачає для собственних потреб е, приміщень, то ми вилучаємо ці п'ять гаражів із переліку для того, щоб використовували для, ну, для, для особистих цілей. Ну, не для особистих цілей, а для цілей.
Ну, да.
Ну, я, я так е, думаю, що це буде комунальник там свою техніку зберігати.
Громади.
Тому вже на продаж вони не виставляються. Таке рішення.
Зрозуміло. На голосування ставиться питання про погодження даного проекту рішення та винесення його на розгляд сімдесят першої сесії восьмого скликання селищної ради. Хто за? Проти? Утримався? Рішення приймається одноголосно. Дякую за роботу комісії.
Дякую вам.